Вітаю, товариство! Сьогодні я тут, аби поділитися з вами думками про книгу Андрія Любки «МУР». Зізнаюся, що саме з цією книгою пов'язано чи не найбільший фейл у моєму житті. І про нього я обов'язково розкажу, але трішечки згодом. А поки... А поки ви не занудилися, просто скажу, що вам необхідно подивитися цей випуск, хоча б тому, що у ньому йтиметься про молодого українського поета зі статевою тугою в очах, якому от дуже хочеться написати великий український роман. А на його шляху траплятиметься чимало хтивих і не дуже жінок, чимало розбитих сердець, смачних страв, різноманітного алкоголю, філософських розмов і не тільки. Тож майте на увазі, що та згадана велика дорога, на яку хоче ступити Роман, а так звати головного героя, буде досить складною, бо, як зауважує сам автор, поети можуть пиячити і бешкетувати, а от письменники мусять сидіти за столом і її... Далі цитувати дослівно не буду, тому що автор не гребує міцним слівцем, а я ж не Олександр Поворознюк. Ну, думаю, ви здогадалися, що там далі. Отож, я Катерина, ви на каналі Пані Вчителька, і ми починаємо. Товариство, МУР припадав пилом на моїй книжковій полиці майже два роки. І якби не тимчасові вимкнення світла і отой згаданий фейл, про який вам точно розкажу, можливо, це неподобство тривало б іще довше. Але, але наша ідилія із цим помаранчевим дивом тривала рівно один вечір. І він був ідеальним.
What the fuck?
Отже, малий український роман. Усі слова з маленької літери, скорочено МУР. Тобто, який ще малий український роман? Де мистецький український рух, де високочолі красені українського пера? Подумала я, прочитавши перші сторінки цієї книги. І таки, знаєте, так. Ніякого мистецького українського руху тут, в принципі, немає. Єдина згадка про нього трапляється на кількох сторінках, і то у цих абзацах автор здебільшого просто іронізує з таких, як і я, у кого є свої філологічні джмелики. Тому ніт, ніяких тобі осьмачок, маланюків чи багряних. Тільки простота, тільки гардкор.
А це пам'ятник свині.
І це, знаєте, моє таке перше велике відкриття цієї книги, бо, виявляється, купуючи її, я особливо не вчитувалася в анотацію. Ну, роман то й роман, Бог з ним. До речі, про Романа, головного героя цієї книги. Він такий собі український доктор Хаус. А мені подобається Хаус. От тільки без наркозалежності, байку і палиці. І той з вас, хто уже прочитав МУР, міг би сказати, що називати Романа героєм якось не повертається язик. Але, як на мене, це питання е, дискусійне. То що ж з тим Романом? Він справжнє падло. Аморальний хтивець, лінтюх, егоїст, але ж трясця. Він класний. Штука в тому, що у Романа на озброєнні є іронія і сарказм, який так і бризкає витонченою в'їдливістю, і Роман гатить з того всього без розбору. Кращим за Романом може бути тільки його друг, на діалогах, з яким і тривається левова частка сюжету. Цього товариша звуть Паша, і у нього теж є свої джмелики. По суті, якби ці персонажі існували окремо, то з тої б історії, швидше за все, нічого доброго б не вийшло. Але ж разом вони <laughs> ідеальні. Вони як арахіс і солона карамель, чорний шоколад і перець чилі, стейки, розмарин чи вафля із згущене молоко. Клята післясвяткова дієта, тільки їжа і лізе в голову. Одним словом, продуктовий набір <laughs> може бути різним. Вони ідеальна пара. Паша і Роман – учасники імпровізованої алкопсихотерапії, під час якої, власне, і з'ясовується, який же Роман козел. І це стосується переважно його ставлення до жінок. Але ж, трясця, Роман таки козел, бо тільки відбірний козел зміг би викрасти старовинну трембіту і трембітати у вікно щоразу, коли йому вдається вгамувати свою статеву тугу. Фройд аплодує стоячи. А до слова ж, Роман живе у багатоквартирному будинку, тому таки він козел. І кожен сусід зміг би це підтвердити.
Боже, яке кончене!
Але повірте, це не головна лінія, бо поміж обговорення жінок і сексуального досвіду нашого горе-писаки героям вдається вирішувати і цілу низку соціальних проблем, які існують у нашому суспільстві. І тут треба зробити таку манюсіньку ремарочку. Роман зауважує, що він фемініст. Хоча це і не проблема, але не вірте йому. Бо якби він існував у реальному житті, то феміністки точно б вичислили його і приїхали б прикопати його, а можливо навіть і прибили б тою трембітою. І ніякі інтелектуальні закидони, ні харизма, ні гумор не змогли б вберегти життя молодого поета.
Отож Роман бореться, що є духу, із різними соціальними недугами, і від того страждають в першу чергу жінки, сусіди і гуцул, у якого Роман нагло спер трембіту. Тож боротьба Романа запекла. Знаєте, часом така гидко-бридко, кострубато порнографічна. За що, власне, цей текст і було номіновано на премію «Золотий хрін». Просто загугліть, якщо вам цікаво, що то за премія така.
Хм, як цікаво.
Якщо ж ви не початківець у галузі літератури, вас не злякав Декамерон, і ви знаєте, хто такий Генрі Чинаскі, то читайте далі, адже авторський гумор того вартий. До слова про гумор. Серед жінок Романа, як на мене, особливої уваги заслуговує філологиня. І ні, не треба тут проводити ніяких паралелей. Просто саме з нею Роман робить два неймовірних відкриття. Перше – Ужгород. Виявляється, це непогане місце не тільки для екскурсії, а ще й для любові. А друге – це прислівники. Так, виявляється, вся штука в прислівниках, бо, на думку Романа, прислівники – це чудо. Це найкращий афродизіак. І, можливо, так і є. А ми рухаємося до приємностей і цікавинок. Знаєте, товариство, у книзі Любка все грається з посиланнями. Тут можна надибати на плач Ярославни, Катерину Шевченка, перевтілення Кафки, можна знайти згадки про Юрія Винничука, натяки на Жадана, чи то, може, мені так здалося. Але найкраще, найкраще то Сухомлинський. І от уявіть, пригадуєте оту філологиню фразеологічну маньячку, так от вона на прощання пише Роману: «Ти безсердечний». А він красиво відповідає: «Бо серце віддав дітям». Ну і як тут втриматися, особливо філологам чи педагогам, тим, хто просто читав Сухомлинського. Ну це ж просто... Я би мала уже закінчувати, але ж, знаєте, є ще одна сюжетна лінія. Трембіта. Загалом це окрема тема, але якось так трапляється, що вона досить швидко розкручується у якийсь комедійний блокбастер. Старезний гуцул із пациками-побратимами, який намагається, що є сили, таки видерти ту трембіту із рук Романа. Поліція, літературний допит у вісні і не тільки. Коротше кажучи, остання частина – це якийсь такий фарс. Але незадовго до цього ви прочитаєте досить недурні рецепти, які вам точно захочеться приготувати.
Почуєте про композиторів, яких постійно слухає Роман, і ця музика буде звучати у вас десь так на фоні. Можливо, у Spotify зробити такий плейлист? Як думаєте? Напишіть у коментарях. А ще, можливо, навчитеся правильно і доречно вживати фразеологізми. А це вже геть непогано, якщо, наприклад, усе інше вас не зачепить.
Мозок знесло. Все.
Ви вже сформували якесь уявлення про книгу? Так, вона неоднозначна, вона екстравагантна, похабна, але іронічна. Я би сказала так, десь сімдесят п'ять відсотків сорому і сто відсотків сміху. Ну і от все ніби так і норм, я розказую, розказую, а ви думаєте, ну і то де ж твій фейл? Уявіть, цю книжку я дала прочитати своєму тату. Тату за п'ятдесят, а ще тато педагог у енному поколінні. І знаєте, час від часу ми з татом обговорюємо книги. Серед його останніх Орвел, хтось там ще, Ремарк. І тут я вирішила зробити жест доброї волі і дала тату сучасну українську книжку, яка лежала на моїй полиці нечитаною майже два роки. І тут акцент на нечитаною. Знаєте, мій тато виріс в ес ер ес ер, але ненавидить той совок. Не заздріть, я знаю, що мені пощастило. Так от, тато говорить, що оті всі прекрасні сцени пейзажів або чудового неба, чи листочки, які так ніжно тріпотять на вітрі, ото й були еротичні сцени. Алло, і цій людині я дала МУР, людині, яка плювалася від книги «Село не люди». Тато довго плювався, так дихав важко, потім тихенько сміявся, а потім повернув мені книжку із закладочками, а потім МУР прочитала і я. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли останній раз так червоніла. Я знаю, нічого тут такого немає, але ж трясця, це ж мій тато.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Висновок. Аби не втрапляти в ідіотські ситуації, будь ласка, перечитуйте анотації. Вгадайте, чи зайшов мені МУР? Я би сказала так. Хай інколи оцей пафос і надмірний еротизм все-таки підбільшує, але ж автор дає непогану альтернативу. Сміх. Окрім того, якщо не ставитися до цієї історії вже занадто серйозно, то чому б і ні? Книга читається легко і смачно, і я б таки порадила її людям, але не тим, кому шістнадцять плюс, як зазначається у книзі, а тим, кому двадцять один плюс, тому що, знаєте, місцями все-таки жорсткувато. І ще, товариство, обов'язково врахуйте застереження.
Якщо ви вважаєте алкоголь соціальною хворобою і вкрай негативно до нього ставитеся, пам'ятайте, МУР не для вас. Якщо для вас важливим є вживання фемінітивів і зображення жінки у тексті, МУР не для вас. Якщо ви не розумієте іронії і сарказму і сприймаєте все за чисту монету, знайте, що МУР геть точно, точно, приточно не для вас. Інших обмежень немає. Тому, будь ласка, якщо маєте час і бажання, читайте. А якщо не хочете читати, послухайте, адже МУР можна знайти серед аудіокниг із авторською озвучкою, гуцульськими піснями і не тільки. З вами ж була пані вчителька і сподіваюся, що ми з вами побачимося у нових відео. А для того, щоб це сталося, не забувайте натискати на дзвіночок, кнопочку підписатися, на вподобайки і обов'язково залишіть свій коментар. Напишіть, чи читали раніше Любку і, можливо, знаєте, що порадити із сучасної української літератури. До зустрічі! Па-па!